Друзі, всім доброго дня. Сьогодні ми на Оріхівському напрямку. Передали хлопчикам автівочку, смаколики, мавік, е, окопні свічки. Це в нас Гурбратство і е, сто восьма бригада. І також дякую велике діткам, які малюють ці чудові малюнки, е, дитячі садочки, школи, дітки, е, чиї мами, папи просять намалювати малюночки для наших захисників. Також коробочки тепла передаємо для наших хлопців. Це коробочки тепла, добра від людей, які вдома їх складають і відправляють нам, волонтерам, щоб ми передали нашим військовим. Все, е, вся ваша допомога доходить до наших захисників. Дякую всім, що ви підтримуєте хлопців, допомагаєте. А ми, в свою чергу, їдемо до них та передаємо все особисто. Люди, е, ви неймовірні. Завдяки вашій підтримці е, наші хлопці відчувають вашу небайдужість, і ви є їхній надій- надійний тил, який допомагає хлопцям нашим боро- боротися з ворогом. Важко казати, тому що, на жаль, ситуація зараз дуже критична на передовій, але ми не опускаємо руки, допомагаємо. Дякую всім. Дякую всім, хто крокує з нами цей шлях. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо.